Поліція розшукала викрадений в Ніжині пам'ятник Марку Бернесу. В ході оперативно-розшукових заходів ніжинська поліція отримала оперативну інформацію про місце перебування бронзового пам'ятника співаку та актору Марку Бернесу. Цю скульптуру було викрадено з Графського парку Ніжина в ніч на 3 травня. Правоохоронці негайно прибули до вказаного місця та виявили там пошкоджену скульптуру. Зловмисники приховали її в рівчаку на околиці міста в районі Мигалівки. Густі чагарники приховували місце злочину. Злодії вже встигли понівечити пам'ятник. Можливо, вони хотіли дочекатися, доки не стигне галас навколо викрадення, щоб потім вивезти пам'ятник з Ніжина та здати на металобрухт. На місце знахідки працює слідчо-оперативна група. Поліція продовжує проводити оперативні заходи з встановлення осіб, причетних до скоєння цього резонансного злочину.
До Ніжинського відділу поліції надійшла оперативна інформація, що за містом Ніжином виявлено пам'ятник Марку Бернесу, який було викрадено 3 травня 2017 року з постаменту в місті Ніжині. На даний час інформація знайшла своє підтвердження. На місці події працює слідчо-оперативна група та тривають слідчі дії. Пам'ятник буде вилучено до Ніжинського відділу для подальшого дослідження.
Скульптура дійсно знайдена, дякуючи оперативникам, які спрацювали, і вже його загрузили у автомобіль і повезли на зберігання на підприємство. На жаль, частина там деяких фрагментів відбиті. Буде запрошений архітектор даної скульптури і буде робота по відновленню. Для початку треба обстежити його, що там було пошкоджено, що знищено і що потрібно для того, щоб його відновити.